Тепер Кременчук, там жахіття, там просто жахіття, друзі. Сьогодні чому? Тому що давайте для початку ми з вами поглянемо на короткі відеофрагменти того, що відбулось, да? Щоб все було зрозуміло. Потім я поясню, куди влучили.
Да что садись тут? Я... Если что, убегайте. Вон он летит, вон он в мост летит или куда? Вот он, блядь, возле моста прям.
Друзі, я перепрошую дуже за матюче, як ви розумієте, ну, емоції у людей. Тому Кременчук, що там відбулось? На відео момент атаки на міст в Кременчуці. Укрзалізниця, до речі, вже попередила, що будуть затримки потягів через пошкодження інфраструктури в Кременчуці, пов'язані з об'їздом ураженої ділянки. Потяги Одеса, Харків і Харків-Одеса тимчасово курсують в об'їзд, а до станції Кременчук пасажирів підвозять автобусами. Це щоб просто було зрозуміло, що там зараз відбувається. Тому під російським ударом пошкоджено міст через Дніпро в Кременчуці, який з'єднує два береги. Про це мер міста зазначає, що рух по ньому неможливий. В якому стані зараз це місто, як ви розумієте, коли рух неможливий. І ось прямий удар по цьому мосту. Ось відеофрагменти, які зафіксували. Зараз очікуються висновки експертів щодо масштабу руйнувань і можливості його подальшої експлуатації. Я дуже хочу сподіватися, що вдасться якимось чином відремонтувати покрівлю цього мосту, так, і він буде придатний для того, аби по ньому люди перебиралися якось, тому що я не знаю, якими там об'їзними шляхами можна. Хто нас, до речі, звідти дивиться? Напишіть, якими об'їзними шляхами можна перебратися з одного берега на інший в такому разі, тому що ось зараз на ваших екранах в ці секунди, відволічіться, хто нас фоном дивиться, погляньте, в ці секунди, це зафіксовано удар, конкретний цілеспрямований удар російськими терористами по мосту в Кременчуці. Укрзалізниця, до речі, друзі, підтвердила, що був удар по залізнодорожній інфраструктурі в Кременчуці. І раніше повідомлялося, що цей приліт був по Крюківському залізнодорожному мосту через Дніпро. І от повідомляється, що декілька днів так точно будуть йти затримки потягів через великий ремонт, який планується робити. Не знаю.
Багатокомпонентний ремонт. Так його вже називають. Ну, зважаючи на таку силу удару, от погляньте. Ну, я розумію, чому багатокомпонентний ремонт очікує на це місто. Сподіваємось просто, що його там відремонтують, тому що по-іншому. Але дивіться, просто зверніть увагу, що вони роблять. Вони просто гатять по мостам. Вони просто гатять по мостам. І ось відео. Ось фото, вірніше, зараз. Це Кременчук. Тепер щодо Запоріжжя. Давайте звернемось і розповімо, що відбувається там, що відбулось там. Попереду ще Одеса, там також жахіття. Тому що пожежа близько площею біля там тисячі квадратних метрів, пошкоджена будівля. Вночі ворог щонайменше вісьмома шахедами атакував одне із підприємств Запоріжжя. Підприємство зазнало руйнувань. На щастя, люди не постраждали. Щодня ворог намагається... Так, ні, стривайте, що це? Це про інше. Це про інше, я перепрошую. Федоров, ось актуальна інформація. Зночі триває ліквідація наслідків російських ударів. Понад 800 дронів, 13 ракет, із них 4 – це балістика. Увага, це Запоріжжя. За попередньою інформацією, декілька дронів перетнули кордон України та Білорусі. В Києві руйнування звичайних житлових будинків. В одному з них розбиті перекриття між 4 та 8 поверхами. Станом на зараз відомо про двох загиблих людей, з них одна дитина. Мої співчуття усім рідним і близьким. Загалом лише в столиці декілька десятки постраждалих, пошкоджена будівля Кабінету міністрів. Почалася пожежа на верхніх поверхах, пише Федоров. Це очільник Запоріжчини, але він перепостив реакцію президента Зеленського. І от саме зараз я її читаю. І от Зеленський пише, що загалом лише в столиці десятки постраждалих, пошкоджена будівля Кабміну, почалася пожежа на верхніх поверхах, більш ніж 20 будинків і дитячий садочок пошкоджені у Запоріжжі, пише Зеленський. Є руйнування торгівельних складів у Кривому Розі, загиблі люди у Сафонівці на Сумщині та Чернігівщині. Тобто Сумщина і Чернігівщина також постраждала, я пізніше скажу, що там відбувається. Був приліт і по багатоповерхівці в Одесі, пише Зеленський. Багато регіонів постраждало за минулу добу, всюди, де потрібно, працюють наші служби, відписав він. А тепер, що стосується конкретно Запоріжжя. На жаль, дива не сталося. Тіло чоловіка знайдено під руїнами будинку у Новопавлівці, пише Федоров. Ворог ударив керованими авіабомбами по селу, загинуло подружжя, тіло жінки виявили раніше. Ось як це було. Справа у тім, що спочатку, коли ударили по Новопавлівці, одразу повідомила преса, ну, місцева влада повідомила, що Жінка загинула, а чоловіка шукали. І от, на превеликий жаль, ще й тіло чоловіка тепер знайшли, виходить, що подружжя загинуло від удару. Треба сказати, що Федоров пише також наступне. Щодня ворог намагається знищити Україну і українців. Доказ цьому ворожі атаки по цивільним, по всім містам нашої держави. І війна, вона не тільки на нулі. І те, що робить ворог, це тероризм. Пише, що я вдячний усім службам. Пожежа площею 1000 метрів, пошкодження будівель. Вночі ворог щонайменше 8 шахедами атакував одне підприємство Запоріжжя. Підприємство зазнало руйнування, на щастя, люди не постраждали, написав він. Але коли ми говоримо про інші громади регіону, то, на превеликий жаль, там подружжя загинуло після російського удару. Давайте прочитаємо те, що в чаті пишуть, і підемо далі. А ви поки що пишіть, звідки ви, друзі. Пишіть, звідки ви нас дивитесь. Україна, тримайся. Головне, ми разом. Особисто я позбулася, лишилася без житла. Місто Добропілля. Але, як кажуть, будемо жити. Пані Любов, добрий ранок вам. Не знаю, наскільки коректно взагалі звертатись добрий ранок, але сподіваємося, що там хоча б наступні будуть добрими. Це жахлива новина, що у вас немає житла. Просто жахіття, насправді. Таких людей багато зараз. Відповідь по всьому, що дихає, бо так ті діла не буде. Волинь співчуває. Дякую за це повідомлення. Коли Кремль буде горіти? У мене те саме питання, коли Кремль буде горіти, насправді. Бо бавитись немає більше сенсу бавитись. От і все. Немає. Далі, друзі. Що у нас відбувається? Привіт з Чорноморська. У нас було дуже гучно, пише Антоніна. Пані Антоніна, звідки ви? У вас було гучно, а звідки ви? Навіщо пояснювати досконально, як перебиратися на інший берег? Вказівка для ворога? В чому секрет, як перебиратися на інший берег? Пані Таїся, підкажіть мені, будь ласка, є міст, по ньому перебираються люди. Ворог, по-вашому, про це не знає? Чи в чому запитання? Поясніть, бо я не зрозумів. Я сказав, просто мені здається, що є можливість перебиратися і на інший берег. Але ж розумієте, що задача ворога стоїть просто знищити інфраструктуру. Так, логістику знищити, от і все. Тому це те, що стосується значить, повідомлень у чаті. Допишіть, будь ласка, друзі, звідки ви нас дивитесь, і давайте напишемо декілька слів людям, які сьогодні постраждали, тому що, як я вже сказав, Дніпро, Кривий Ріг, Кременчук, Київ, попереду про Одесу буду говорити, Запоріжжя, все це наслідки величезної масованої атаки Російської терористичної Федерації по українським мирним містам. Тому дописуйте, будь ласка, в чат, шановні друзі, і підтримаємо наших людей. Отже, так, це було Запоріжжя, а тепер ми будемо рухатись далі до Одеси. Там жахіття в Одесі. Давайте відео вам покажу.
І розповім, що взагалі відбувається. Так? Ну, по-перше, наслідки – це наслідки нічних прильотів по Одесі. Повідомляється про те, що є, на жаль, поранені. Росія масово атакувала Одесу безпілотними літальними апаратами. Три людини постраждали. І от також повідомляється, що унаслідок влучань пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Вогнеборці ліквідували загоряння на верхньому поверсі. На місці працювали психологи ДСНС, які надавали допомогу евакуйованим мешканцям. А ось ще, до речі, одне відео з Одеси. Погляньте, хто не дивився ще. Від місцевих пабліків. Також виникли займання у дев'ятиповерхівці, складській будівлі та авто. Пошкоджений палац спорту, друзі. Пошкоджений палац спорту в Одесі. Пожежі ліквідовані. Роботу рятувальників ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Загалом психологи ДСНС надали допомогу 22 людям. А ось кадри. Я так розумію, хто одесити нас дивиться? Це палац спорту. Подивіться, будь ласка, от кадр, який був. Мені здається, що це палац спорту. От я коли був... Ні? Бо я в Одесі, коли був, я, звичайно, я не був присутній в палаці спорту, але, ну, там у мене друзі живуть, то я, здається, це звідти. Відпишіть, хто з Одеси нас дивиться, чи то був дійсно палац спорту. Загалом, друзі, треба сказати, що психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій надали допомогу 22 людям. Від ДСНС залучали 92 вогнеборці і 17 одиниць техніки. Це кадри з Одеси, з нашої південної Пальміри. Подивіться, до яких наслідків призвели російські терористичні удари саме по Одесі. Погляньте, будь ласка. Ось приміщення, які раніше використовували цивільні. Ну, це ж не військові об'єкти. А це, я так розумію, ну, просто, слухайте, ну, житловий квартал, багатоповерхівка. Що там з військового, з того, що загрожує росіянам? Я цього просто не розумію. І ось погляньте тепер, до чого призвело це все. Пані Ірина пише, так, пошкоджений багатоповерхівка поруч. Дякую дуже, що відписали. А ось такі кадри у нас з Одеси. Хто одесити, хто мешканці Одеси, хто нас дивиться зараз, відпишіть, будь ласка, друзі, як ви взагалі пережили цю ніч? Ось багатоповерхівка постраждала, ми бачимо дах, там верхні поверхи постраждали. Дякуємо, до речі, місцевим жителям, хто зняв ці кадри. Я в одеських пабліках просто це побачив. Пані Ірина пише, я з Одеси. Так, ми зрозуміли. Дякую величезно, що відписали, пані Ірино. Я так розумію, що ми були праві, так, з приводу палацу.
Так, друзі, ну що, давайте підтримаємо <clears throat> усіх, про кого ми зараз говоримо, про одеситів, про дніпрян, про мешканців Кривого Рогу, про Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, Харків. Всі сьогодні, на превеликий жаль, постраждали. І от ми маємо такі наслідки. Це кадри з Одеси. Тепер я хотів би показати кадри ще й з Полтави, тому що там також, на превеликий жаль, сьогодні дісталося, і через нічні російські атаки пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури, виникли пожежі в виробничих приміщеннях, зафіксовані пошкодження транспортної інфраструктури і аварійне відключення електропостачання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рятувальні і аварійні служби оперативно ліквідували загоряння і працюють над відновленням систем життєзабезпечення. Це що? Це у нас Полтавщина, друзі. Це у нас Полтавщина. Пані Ірина пише: ведучий, ви для кого опитування робите? Майте совість, хочете класи? Все покажіть, ужас. Нічого не зрозумів з того, що ви... Яке опитування? Що я показую? Це ж публічна інформація, пані Ірино. Державна служба з надзвичайних ситуацій ділиться фото і відео, а я вам їх показую. Це не я знімав і не я не видаю якусь військову таємницю. Це державні органи влади повідомляють. Я користуюсь їхніми матеріалами і інформую вас. Про що ви пишете? Я не зовсім розумію. І до чого опитування? Опитування я проводжу, щоб з'ясувати нашу аудиторію, хто нас звідки дивиться і де звідки нас дивляться. От з Києва дивляться найбільше, наприклад. З Києва дивляться найбільше, зазвичай. Так, що далі у нас? Суми. Давайте про Суми скажемо два слова. Що там? Вчора пізно ввечері Росія атакувала наметовий табір цивільних у передмісті Путивльської громади. Від уламкового поранення загинула 51-річна жінка ще до приїзду медиків. Щирі співчуття рідним. Поранені 7 людей, серед них 8-річний хлопчик і його батьки. Усіх всіх госпіталізували. Постраждалим надають медичну допомогу, їхній стан попередньо середньої тяжкості. Це те, що стосується Сумської області, друзі, і міста Суми, зокрема. Ось так от. Тепер давайте поговоримо про те, якою була наша відповідь по дружбі. Тому що сьогодні Мадяр знову передав вітання. Ось такі кадри ми маємо. І, судячи з усього, Україна вночі знову атакувала нафтопровід «Дружба». Командувач силами безпілотних систем Мадяр відписав, що уражена нафтопереробна станція у де? Найтоповичах Брянської області. Офіційно в Російській Федерації цього не підтверджували. Ну, звичайно, поки що це, звичайно, не підтверджували. Тому, да, зрозуміло, що відбувається. От ми вдарили по дружбі. Нагадаю, що у нас є конфлікти там з угорцями, є конфлікти у нас з словаками.
Не подобається їм, що ми б'ємо по дружбі, але ну подобається, не подобається, ми це будемо робити, тому що це законна ціль для нас. Йде війна, і ми будемо бити по нафтопереробній галузі Російської Федерації, по нафтопрокачувальній інфраструктурі Російської Федерації. По-іншому це працювати не буде. І якщо вони знищують нашу інфраструктуру, ми будемо знищувати інфраструктуру ворога. Тому усі Орбани, усі Фіцо, якщо щось не подобається, нехай ідуть, ну, куди? Не можу в ефірі сказати, куди, друзі, але я думаю, ви всі чудово зрозуміли, куди вони підуть.